І не дарма я згадав про свій рідний Херсон, адже Київзеленбуд подарував сімдесят кущів для бузкового парку у Херсоні, котрий постраждав під час окупації. першого березня дві тисячі двадцять другого року у цьому парку місцева тероборона, захищаючи рідне місто, зустріла ворожу бронетехніку. У нерівному бою загинули близько тридцяти захисників. Тоді великокаліберною зброєю було пошкоджено значну частину зелених насаджень, зокрема і кущів бузку, які дали назву цьому парку. Тому сьогодні висадження бузку стане символічним вшануванням подвигу бійців як символу стійкості і свободи херсонців. Поговоримо ми про цю чудову ініціативу з гендиректором «Київзеленбуд» Олексій Король з нами на зв'язку. Пане Олексію, дякуємо, що вімкнулися, дякуємо, що з нами. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго дня. Чи чуєте мене, студія?
Чуємо чудово, бачимо. Будь ласка, вам слово про цю чудову ініціативу. Я так розумію, ви зараз знаходитеся саме у цьому бузковому парку, де вже навіть розташовані і меморіали, так?
На жаль, не чую вас.
Не чуєте нас, пане Олексію? Налагодіть, будь ласка, зв'язок. Ми спробуємо е, перепідключити пана Олексія. Пане Олексію, чуєте нас? Бачите?
Так, чую вас, студія. Доброго дня.
От, я так розумію, ви зараз знаходитеся у тому самому бузковому парку, де вже і меморіали є е, встановлені. Будь ласка, вам слово, що зараз е, там відбувається.
Так, вітання з Херсону всім киянам. На запрошення Херсонської міської військової адміністрації ми прибули з е, таким важливою місією. Ми подарували сімдесят кущів бузку в знак пам'яті про тих героїв, які загинули рівно рік тому, тут захищаючи місто Херсон. Це були бійці територіальної оборони, які перші прийняли бій у березні місяці проти ворожої техніки, ворожих військ. І, на жаль, понад тридцять тероборонців тут загинули. Це місце в народі має назву Бузковий парк, хоча це парк нафтовиків, то він більш так відомий для місцевого населення. І е, парк бузків, і вони вирішили створити тут такі, таку композицію біля цього пам'ятного знака, щоб е, вшанувати подвиг цих тероборонівців. Е, спільно Київзеленбуд з ботсадом Фоміна та ботсадом Гришка надали саджанці, в тому числі селекційні, колекційні саджанці з ботсаду імені Гришка. І тому ми сьогодні спільно з громадою тут е, змогли висадити ці, ці саджанці. Хочу сказати, що от позаду мене, як ви бачите, Є також ті дерева, які були пошкоджені, знищені внаслідок військової агресії, внаслідок бою. І ось ці рушники, які ви також бачите на деревах, це рушники в пам'ять про тих воїнів і на тих місцях, де були знайдені тіла загиблих наших героїв. Це знак нашої солідарності з громадою Херсона і це знак того, що тільки спільними зусиллями ми, українці, зможемо перемогти і зможемо відновити нашу державу.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, за вашою спиною це справжня могила чи це меморіал?
Це пам'ятний знак, це пам'ятний знак, і на цьому місці цього пам'ятного знака незабаром буде вже створено меморіал в шану тероборонівцям.
Я взагалі хочу подякувати усім, хто долучився до цієї ініціативи, також всім тим, хто поїхав зараз у той час, коли Херсон обстрілюється так потужно, поїхав, не побоюючися у це місто, привести, вшанувати пам'ять загиблих у цьому парку. Пане Олексію, наскільки зараз гучно, до речі, у місті?
Досить гучно, як прильоти ми чуємо, так і чуємо виліти. Загалом зараз у чотирьохсоттисячному раніше місті проживає шістдесят сім тисяч населення. І ми привезли також гуманітарну допомогу громаді міста Херсона. Насправді цього потребує, тому що ситуація тут справді складна, але наші герої тримають і оборону, я переконаний, дуже скоро підуть у контрнаступ, і вся, весь Херсон, і вся Херсонська область повернеться під контроль України.
За вашими відчуттями, як людина, яка із столиці приїхала зараз в деокуповане місто, який моральний стан місцевих, про що говорять, як взагалі ставляться до таких ініціатив? Що можете сказати на цей рахунок?
Ставлення дуже добре. Це, власне, ініціатива Херсонської громади. До речі, таке комунальне підприємство, як парки Херсона, це такий аналог Київзеленбуду в місті Херсон, воно зараз відроджується і зараз набирають дуже багато сюди, є охочі, тому що такої роботи безпосередньо в торгівлі зараз тут нема, а комунальна сфера працює, комунальна сфера в першу чергу відновлюється. Тому дуже добре до таких ініціатив відносяться, тому що треба разом відновлювати спільними зусиллями, відновлювати місто і зустрічатися тут всім разом.
От про спільні зусилля я тут підкреслюю, що такі заходи, такі якраз ем, моменти, вони об'єднують, вони єднають нас, усіх українців. Пане Олексію, дуже дякуємо за те, що прибули до міста Херсону. Це наднеобхідний час, що подарували ці бузки. Я впевнений, що це далеко не остання допомога тим містам, які постраждали, і не тільки на півдні. Дякуємо. Олексій Король був з нами на зв'язку, гендиректор «Київзеленбуду», про те, що тепер буде алея бузків, як пам'ять про всіх загиблих.
Е, Саме першого березня дві тисячі двадцять другого року так бій був. Ну, тут просто згадуєш, і мурахи йдуть по шкірі. Ти розумієш, що просто хлопці голіруч билися за те, щоб вціліло і вистояло місто Херсон. Дякуємо усім захисникам, дякуємо, на жаль, полеглим, дякуємо їх батькам, які виховали тих людей, за яких не соромно, яким ми будемо пишатися.